Всім привіт! З вами знов Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні мені хочеться записати відео, про яке вже давно думаю, і прийшов його час. Моє відео буде називатись «Подорож містами Лука-с. Моя колекція». Дуже хочу вам показати свої готові оформлені роботи. Ну так, в множині сказала, одна готова робота. Вишиті роботи, роботи, які є в процесі, роботи, які не роботи, а набори, які є в моїй хом'ячій норці, і про ті, які ще мрію. Отже, давайте розпочнемо з готової оформленої роботи. Вона перед вами, це мій шикарний Париж, квітучий Париж називається, від Лука-с. Шикарний, я як його побачила, мені його дуже-дуже захотілося, я його одразу прикупила і одразу розпочала. Вишивала протягом року, це був, мабуть, 20-й рік. Я тоді працювала, тож вишивала майже лише по вихідних, потрохи, ну, але вишивався. І потрохи-потрохи він в мене просувався, і одразу, як тільки його вишила, я його оформила. У нас тоді багетка була зачинена, здається, це був карантин, і я відправила вперше на дистанційне оформлення в Київ, центральна багетна майстерня. Мені сподобалось оформлення, як вони це зробили, тож ви бачите це перед собою. Мені заважають знімати, ну, але іншого часу знімати мене не буде, тож трошечки потерпіть звуки, які на фоні. Отже, мій квітучий Париж від Лука-с – це просто шикарна робота, яка у мене була вишита, одна із перших. Це перше місто, яке я вишила, був Париж. Я обожнюю тему Парижу, тому не дивно, що саме Париж в мене і вишився. Гарні кольори, фіолетові, рожеві, ця Ейфелева башня, башта, да, як все гарно, весна на картинці, тож дуже приємний сюжет був і краса, яка вийшла. Коли тільки я вишила цей сюжет, у Лука-са виходить наступний сюжет з Парижем, трохи більша робота, я вам покажу її далі, тому що вона в мене зараз в процесі, ви її вже кілька разів бачили, але вам ще раз її покажу, розкажу. Але поки що про готові роботи, тому що їх розпочинаю спочатку. На фоні в мене буде лежати мій Париж, тож давайте я вам далі покажу свою роботу, яку я завершила зовсім-зовсім недавно. Вона ще не оформлена, тому що зараз війна і я поки що не хочу оформляти. Тож це в мене Моя Венеція, яку ми вишивали нещодавно з Іриною. Ірина, до речі, теж вже завершила цей процес. Гарний, красивий сюжет. Спочатку, коли дивилась на прев'ю, вона мене не привлікала ніяк, не звертала я на неї уваги, але коли у відшитому готовому результаті, то вона дуже бомбезна, яскрава, красива, гарна. Ну, все, що можна сказати, це про цю роботу. І це майже про всі лукаси, які я відшивала від даного виробника. Всі наборчики на прев'ю, вони йдуть не зовсім такі гарні і красиві, як насправді відшиті. Тож, дівчата, вишивайте, не бійтесь, якщо вам сюжет сподобався, то вперед. Вони не складні, вишиваються, в принципі, не складно, недовго. Наприклад, в цій роботі вишивалось все хрестиком в дві нитки, півхрестик, один значок був в дві нитки. Думаю, це не дуже важко, небо не повністю зашивається, трохи було бекстіч, да, бекстіч тут чеканути трохи, ну, на всіх містах, які я вишивала, він чеканутий, я так скажу. І в серединку клітинки, і з серединку в четвертинку, і все, що хочеш. Ну, але якщо розібрати схеми у них великі, то не важко, хто вишиває по паперовим схемам, а хто вишиває по крос-стіч сазі, то взагалі, ну, супер клас. Отже, отака шикарна Венеція. Обожнюю цей відшитий готовий результат. Дякую Ірині, що все-таки мене підштовхнула. Ми з Іриною хочемо ще вишивати вже, ну, з наступного року. Візьмемо в роботу наступний сюжет, про який я розповім трохи згодом. До нас ще Ліля хоче приєднатись, тож, дівчата, слухайте уважну інформацію, можливо, хтось захоче також разом з нами відшивати міста від Лука-с. Що ж, ідемо далі. Ви побачили вже другу готову роботу, дуже хочеться також її оформити. В мене буде стіна, вже знаю навіть де. Стіна подорожей, де я буду вишивати ті міста, куди б хотіла потрапити, ті міста, де я вже була. Ну і все в такому руслі. Значить, наступний сюжет від Лука-с – це мій другий Париж, це просто Париж називається. Ось прев'ю даного набору, Париж від Лука-с. Він в мене поки що в такій стадії, потрохи вишивається, десь приблизно до 20%, десь 16 чимось відшито. Дуже мені подобається, що є. Вишиваю його в розвороті саме ось так. Розпочала з цього боку, тут чувачка вже цього вишила, поряд там буде сидіти з ним Жінка гарна, красива, вони п'ють каву, це знову ж таки весна, тому що, подивіться, весняні квіти. Люди вже такі і не дуже роздіті вже по-літньому, і ще в плащах, тобто це така весна, дощик пройшов, як і на Парижі цьому, тут теж лужиці ми бачимо, також пройшов дощик. Люди сидять, п'ють каву, можливо, це ранок, можливо, це під вечір вже, ну, це для кого як. Ну, коли побачила цей сюжет, моє серце також йокнуло і мені дуже-дуже його захотілося. Дівчата відшивають або цей, або той, який легше, той вишивають. Всім здається, що цей легший, але і цей перевантажений, ну, багатьом не подобається, що він перевантажений елементами, але мені дуже-дуже це сподобалося, що тут багато елементів, і я хочу, хочу його бачити в себе відшитим. Ну, чомусь, бачите, спочатку він пішов дуже-дуже гарно і вишивається, в принципі, я не скажу, що складно, хоч тут розкид хрестиків іде, але вишивається класно. Ниточки там класні, анкор, як завжди. Да, анкор, бачите, не переплутала. Значить, він вишивається хрестиком в дві нитки, є бекстіч в одну в дві нитки, півхрест в дві нитки, це, мабуть, в небі, і є французькі вузлики, мабуть, десь у квітах. П'ятірка з п'яти складність цього процесу. Ну, це не дивно, тому що робота велика, 64,5 на 32,5 см. І розкид хрестиків іде, тому що багато квітів, багато маленьких елементів. Всього 55 кольорів. Зауважте, що тут немає блендів, вишивається на білій аїді, обожнюю лукасовську білу аїду, чисто без розмітки. Розмітку я малюю, там, де небо ні, а в роботі малюю. Схема йде чорно-біла і чорний там, здається, бекстіч. Схеми нема під рукою, тому що вишиваю по крос-стіч сазі, яку зробила мені Оля Лукова. Оля, привіт тобі. Тож процес не складний, цікавий і треба його вишивати. Я вишила Венецію дуже швидко, сподіваюся, що Париж відішью також дуже швидко. Тут, здається, чи то 103 тисячі хрестиків, напишу, коли буду монтувати це відео, то напишу вам, скільки тут тисяч хрестиків в даному сюжеті. Ну, здається, близько десь 100 тисяч. А, не сказала, Аїда у нас 18, да, міленька. 18 міленька Аїда. І 55 кольорів, це я сказала. Ниточки я перевішую по пасмі на ось такі органайзери. Бачите, ниточки заплутані, не хочу вам їх показувати, тому що робота давно не бралась до рук. Ну, сподіваюся, що вона попаде мені в руки. Ну, ниточки тут ідуть у нас Ось такі, бачите, є багато таких сіреньких, коричневеньких, ну і є яскраві сині, рожеві, такі зелененькі, рожеві різні. Тож, отакі нитки, такий процес шикарний, красивий. Сподіваюсь, колись і він буде в мене відшитий. Ось такі справи. Так, показала вам свій процесик. Ну і розповім вам, які сюжети хочу вишивати наступними. З Іриною ми домовилися, що ми будемо відшивати Амстердам, як тільки я його придбаю. Я його придбала вже, ну, але Ірина зараз довишивала своє шале і хоче трохи повишивати велич природи, тому даю їй трохи відпочити на природі, а Амстердам ми вже розпочнемо десь після Нового року. Ось такий гарний сюжет також буде відшиватись, теж я на нього дивилась, щось ніяк він мене не зачіпав. Ми з Іриною повинні були або Венецію, або Амстердам вишивати. І я чомусь обрала Венецію, але Амстердам потім на нього придивилась, такі гарні, красиві будиночки, тож теж його собі прикупила. Вишивається він на Аїді 16-го каунту, да, не сказала, купила його з рук у дівчини Катерина. Вона також є моєю підписницею, але я її знайшла випадково в Фейсбуці. Катерина, тобі привіт! Дякую за те, що тримала для мене цей наборчик. Він мій, він мене чекав і дочекався. Так, вишивається він на Аїді 16-го каунта, біленька, обожнюю її, 59 кольорів ниточок Лука-с в даному наборі. Вишивається хрестиком в дві нитки, півхрестиком в дві нитки, мабуть, небо також не буде зашиватись. І бекстіч в дві в одну ниточку. І буде він розміром 47,5 на 32,5 см. Вже ручки чешуться розпочати цей набор, але всьому свій час, тож поки що буде він лежати і чекати. Ще один наборчик, який я придбала і хочу дуже також вишити в колекцію своїх міст від Лука-с, це озеро Ансі. Ви бачите, вони майже всі ці набори йдуть в одній кольоровій гамі. Так, щось не хоче фокусуватись. Ось такий гарний, красивий сюжет. Це також, мабуть, весна, така прекрасна, чудова, квітнуть квіти і гуляють люди.
Хочеться мені також його відшити, гарний, красивий. Вишивається хрестиком в дві нитки і півхрестиком в дві нитки на аїді 18-го каунта білого кольору. Там, мабуть, буде небо, я ще його не розпаковувала, не дивилась, але, мабуть, небо там буде не зашиватись. Дивіться, який великий кусок. 54 кольори, ну, майже в усіх цих наборах 56, 57 чи 54 кольори ниток. І четвірка з 5 складність роботи, це не дуже складна, я так вважаю, робота, і розміром буде 45 на 34, не дуже велика така і не дуже довга робота. Ну, такий гарний також сюжет. Давайте я вам буду складати, які я хочу вишивати ще, які в мене є. Так, і нещодавно придбана новиночка, остання новиночка у Лука-са, яка тільки-тільки вийшла, це Барселона, кафедральний собор Барселони. Ось така чудова, прекрасна картинка, теж її побачила і одразу мені захотілося її придбати, вишивати. Також такі незаморочисті тона, світлі, світлі, зелені, також це, мабуть, літо, кінець весни. Ну, подобається. Люди такі собі розслаблені, сидять у кафешках, п'ють каву, сік, щось може більш міцне. Ну, колись ми будемо тихенько в нашій вільній Україні сидіти в кафешках і розслаблятися за келихом чудового вина. Ну, ось такий гарний, красивий сюжет, новиночка. Я хочу зробити розпаковочку цього набору, можливо, щось новеньке у Лука-са вийшло. Давайте поглянемо. Він вишивається на аїді 18-го каунта, 47 на 31 см. Троєчка з 5 складність роботи, нескладний. Так, біла аїда, ниточки Анкор, 62 кольори. Вишивається лише хрестиком в дві нитки. Взагалі не складно і супер. Тож, можливо, буду його, якщо не встигну зробити собі перенабір, ну, не я буду робити, дівчата хтось буде робити, можливо, то буду вишивати по паперовій схемі. Сподіваюсь, він буде нескладний. Тож, давайте ми з вами його розпакуємо і побачимо, що там є всередині. Перед розпаковочкою ще трошечки поговоримо про ці сюжетики. І подивіться, нещодавно у Лука-са виходили в коробочках чомусь ці преміум лінії наборчики, а уже останні виходять вже у таких пакетиках, ну, як і раніше виходили. Ну, чомусь саме так. І да, давайте розкажу, які я ще планую собі купити сюжети. Буду вам виводити на екран фото, тому що наборів поки в мене нема, але хочеться. Значить, перший, буквально Юля мене підбила, але я давно на нього дивилась. Це вулички Сан-Поло. Дуже мені подобається своєю кольоровою гамою. Одне, що мені не подобалось, там люди, в яких одежах одіті, ну, або, але, мабуть, це їхній національний одяг, тому він мене приваблював своєю яскравістю. Тож хочу придбати саме цей собі наборчик. Ну і я не полишаю надії, що Лука ще буде випускати чудові яскраві сюжети. Мені хочеться ще Лондон. Все шукаю, але ті Лондони, що випустив Лука-с, мені ну не дуже зайшли. Мабуть, один із тих перших, зараз виведу на екран фото, мабуть, все-таки придбаю даний наборчик, тому що я не думаю, що Лука-с буде ще якісь сюжети з Лондоном випускати. То, мабуть, придбаю саме ось цей гарний, красивий. Тут багато буде червоного, дівчата вже його вишивали, він мені подобався, в принципі, подобався, але один мінус для мене, тут дуже великі якісь елементи на ньому. А ви бачите, що в усіх інших, ну, такі елементики поменше, менше розмірами, а тут більш великі. Ну нічого, сподіваюсь, він також буде гарний, буде гарно дивитись в моїй колекції відшитих, готових, оформлених сюжетів від Лука-с. Отже, ось такі гарні, красиві сюжетики в мене є. І давайте все-таки розпакуємо Барселону і побачимо, що ж там Лука-с нам поклав всередину цього нового разу. Отже, набор Лука-с, Кафедральний собор Барселони. Ось такий гарний, красивий сюжет. Давайте покажу вам його поближче. Так, вишивається він у нас на білій Аїді 18-го каунта. Дірочки взагалі міленькі-міленькі. Ой, вибачте, голочка у нас іде 26, здається, з золотим вушком. Ось таких 6 палеточок ниток. Вони такі яскраві, блискучі. 6, ну да, 6, подивіться, яка. Ой, що я вам там показую? Така рожева гарна, рожеві такі кольори, тут їх трошки, фіолетові, рожеві, бачите, невеличкі намоточки. Лише ось ці такі пастельні тони і темно-коричневі, їх багатенько, а тих всіх небагато. Ну, робота буде, я сподіваюсь, невелика і гарна.
Так як у нас тут нема бекстічу, то схема всього-навсього у нас іде чорно-біла, вже не така блискуча роздруківка йде. То в них були прям такі яскраві кольори, а тут вже такі не так очі ріжуть. Багато тут листів формату А3, як завжди, у Лука-са, тож будемо вишивати. Так, отакий гарний і красивий. Ну, в принципі, нічого нового, все, що було, то і вкладено в наборчик, не в коробочці, а в пакетику, да, шурудящому. Засуну обратно туди <laughs> свій наборчик, поки він буде чекати свого часу. Ну що ж, я вам показала свої набори, свої готові роботи відшиті, свій процес гарний, красивий, мої міста, провела вам невеличку подорож і буду їх вишивати, буду ділитися з вами своєю красою і намагатися ще купувати і відшивати гарні, красиві міста, тобто збирати свою цю колекцію цих наборчиків. Дуже мені подобається ця колекція. Я ніколи не була сезонною, не сезонною, а вишивальщицею, яка збирає якісь колекції, серійною, да, серійною вишивальницею, але деякі сюжети мене спонукають на те, щоб стати серійною вишивальницею. Отже, дякую, що були зі мною, що переглянули мою таку невеличку поки що колекцію. І я вам бажаю натхнення, гарного настрою, удачі, тихих мирних днів, ночей, швидкої перемоги. Все буде Україна, все вже є Україна. А ми побачимось з вами в наступних відео. З вами була Таня. Пока-пока.